Італійські ренесанси плакети. Я, власне, назвав плакети, а не плакетки, тому що плакетки – це щось таке невеличке, хоча вони дійсно невеликі, ці плакети. Але саме слово походить від французького слова плакет. Його вперше вжив такий історик мистецтва Еміль Моліньє, і вжив він його у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. У нас у Львівській картинній галереї, у Львівській галереї мистецтв, вибачте, зберігається оцей, ці два томи цього е, першого дослідника плакет, яких більше, напевно, в Україні ніде, таких книг ніде немає. Отже, плакети. І заки перейти до плакет, я хотів би звернутися до зовсім нібито іншого. Це місто Городок, Майдан Гайдамаків, і на цьому майдані є така металева таблиця, яка присвячена загиблим, тобто е, закатованим гайдамакам у Городку у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. І якраз у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році пізніше відомий львівський скульптор Микола Посікіра, тоді двадцятитрирічний, зробив свою першу е, роботу. В центрі ми бачимо оцього гайдамака, і зараз подивимось, звідки він його взяв. Тоді у Львівській галереї мистецтв, у залі італійського мистецтва, в першому залі, у круглому габльоті знаходилась оця плакета, яка була, на якій було вказано невідомий італійський майстер бичування Христа. І, звичайно, що молодий скульптор заходив в галерею і, бачачи цю плакету, де Христос зображений зовсім не е, страждущим, а скоріше нескореним, і він передав оцей тип нескореного Христа, атлетичний тип Христа. Це якраз те, що було властиве для Ренесансу. І він просто, ми бачимо, що це повторення, і навіть цей флагелант справа, це повторення у Городку у шістдесят восьмому році. До речі, оця е, Дошка меморіальна в Городку – це є пам'ятка місцевого значення. Але підемо далі. Звідки взяв цей майстер? Пізніше мені вдалося довести, ну не довести, а просто уточнити, у нас не було тих каталогів, що це є майстер модерно, так його звали, чому я потім скажу. Але дивіться, у тисяча п'ятсот шостому році у Римі була віднайдена оця скульптурна група Лаокоон. Лаокоон. І, власне, що, ну, відома ця, е, цей сюжет, що е, жрець храму Аполлону Лаокоон не хотів допускати е, у Трою отого коня, який зробили греки, і за це Афіна е, закликала змій, які знищили і самого Лаокоона, і його синів. І е, як бачимо, що е, оцей майстер просто повторив фігуру Лаокоона, коли вона в тисяча п'ятсот шостому році була віднайдена. І якщо брати порядок, то от ми бачимо фігура Лаокоона, теж такий нескорений, отже, тип нескореності. Лаокоон, бичування Христа, Христос теж нескорений, і так само Посікіра зробив, я б не сказав, що це плагіат, може хтось так буде розглядати, але в даному випадку це просто е, те, що е, спонукало на ту проєкцію того давнього на сучасне. Це є такий зв'язок. Для того людина є, е, як тоді в Ренесансі, теж війни, о, італійські війни, потім це ті роки, коли Мартін Лютер, Лютер прибив оці дев'яносто п'ять тез у Віттенберзі. Це період дуже складний. І в той же час отакі е, роботи створюються, і можна провести таку аналогію між минулим і майбутнім. Він надійшов до Львівської галереї мистецтв колекції Леона Пінінського, дипломата, колекціонера, історика мистецтва, професора римського права. Я не буду зараз вказувати докладно, не буду це все описувати, хто такий Пенінський, хто такий Владислав Лозинський. Скажу лише, що оцей майстер Модерно. Чому він так називався? Тому що античне називали модерно, а от його прозвали Ле Модерно. Насправді, справжнє його ім'я Галеаццо Монделла. Щоб відрізнити його від бронзового скульптора з регіону Мантуя, відомого як Лантіко, а сам Модерно був, Монделла був з Верони. Тобто цікаво, що з модерністю тоді, в той час асоціювалася саме античність. Вона називалась модерно. А лантіко – це, відповідно, щось традиційне, ну, те, що було попередньо. І, е, власне, впливи античності торкнулися і його робіт на християнські сюжети. Ну, тут я зразу ще до одного скульптора е, Валеріо Беллі. До речі, всі ці скульптори до цього часу у нас значаться як невідомі. Вони так, хоча я е, виступав вже у вісімдесят четвертому році на, з цією темою, тоді там були і Крвавич, і Овсійчук, і все так, дійсно, це є оці скульптори. Але до цього часу у нас у картинній гале-, у Львівській галереї мистецтв всі ці твори позначені так, як вони прийшли в сороковому році. Невідомий скульптор, невідомий скульптор. І, власне, і шкода, що зараз ці всі роботи не є на експозиції, хоча там якраз оця античність дуже чітко простежується. Ну от робота Валеріо Беллі «Поцілунок Юду». Тут я хочу звернути увагу того флагеланта, що біля Христа і того, тобто він повторює, ну, наскільки все близько і повторюється. Наступне – це є роботи е, самого майстра Модерно. Ну тут вже простежуються елементи маньєризму. Ну от, скажімо, на е, зліва, от, е, поклін трьох царів, там фігура явно така е, вже у е, вишуканому одязі, е, маньєристичному, от зліва там. Але е, в центрі теж е, є така, такий зв'язок, так, така вишуканість готики, і в той же час е, тут щит, на якому ми бачимо голову медузи. Ця голова медузи ще з'явиться далі, а справа, ще побачимо цю голову медузи, горгони медузи, а справа теж бачимо Христа, ну і Христос у модерна зовсім. От, наприклад, звідси він брав цю композицію від Андреа Мантенії. Христос теж такий зовсім не страждущий, хоча це покладення в труну. А це вже, очевидно, оця робота була пізніше створена, ніж оця робота майстра Модерно. Так, далі.
Ось тут Гульєльмо деля Порта. Оце є дуже цікавий майстер, цікавий скульптор, про якого Мікеланджело колись сказав, що він настільки досконало може передати античність, як ніхто інший. От коли е, Геркулес Фарнезе е, був знайдений спочатку без ніг, і ці ноги треба було е, доробити, власне, Гульєльмо деля Порті. І він їх доробив так, що пізніше, коли вони були віднайдені, вони майже були майже такі, які е, е, зробив цей скульптор. І спеціально Мікеланджело наказав, щоб ці оригінальні ноги Геркулеса е, там е, біля того е, реконструйованого е, твору були е, експоновані. Ну і тут ми бачимо, ну, е, е, як можна дізнатися, хто саме автор. Зараз набагато більше стало е, каталогів, е, починаючи від такого відомого каталогу Джона Поуп Хеннесі The Renaissance Bronze from the Samuel Kress Collection, або е, це в Лондон, або е, Wixom, The Renaissance Bronze from Ohio Collection, це Клівленд. Отже, в Америці, в, а перед тим у Відні такі автори, як Планішик, Боде, Банге, вони, ну і починаючи від Моліньє, француза, про якого я вже згадував, це все якраз всі ці каталоги, по них можна визначити, хто ж саме автор. Правда, не завжди можна визначити, з якого часу ця плакета, я про це потім скажу. Ну і щодо е, самих плакет. Е, слово «плакет» є неологізмом. Вперше його вжили французькі дослідники Моліньє і Мюнц у вісімдесяті роки для позначення цілої серії невеликих пам'яток епохи Відродження. За визначенням Мюнца, це невеликі бронзові барельєфи, метою яких було зберегти пам'ять про роботи найкращих золотих справ майстрів італійського Відродження. Без сумніву, на великій кількості плакет зображені витончені роботи золотих справ майстрів і карбування, оригінали яких назавжди зникли в горнилі плавильного горну. Але не слід забувати, що в епоху Відродження кожен ювелір був скульптором, а отже кожен витвір золотих справ цього періоду – це перш за все витвір скульптури, незалежно від матеріалу – золота, срібла, бронзи чи свинцю. Плакети – це перш за все твори скульптури. Як писав Еміль Моліньє, плакети мають ще одну особливість, яку неможливо переоцінити. Вони є частиною образів п'ятнадцятого століття. Поряд з ксилографією та гравюрою на дереві, які відтворюють і популяризують малярські шедеври майстрів, є місце, хоча й менш важливе, для плакет.
Перші прямокутні плакети з'являються в Римі близько тисяча чотириста сорокового року. Це були невеликі бронзові дощечки з рельєфними зображеннями мітологічних та античних сюжетів або з портретами різних правителів. З часом форми плакет почали варіюватися. В асортименті з'явилися круги, овали, багатогранники, розширювалася і географія виробництва. Слідом, слідом за італійцями виготовляли модні плакети почали майстри з Німеччини та Нідерландів. Плакети стали маленькими творами мистецтва, які використовували як шляхетні подарунки, прикраси для предметів побуту. І чимало плакет львівської збірки присвячені безпосередньо античній тематиці, мітологічній, героїчній та алегоричним сценам. Ну і, власне, от більшість їх, їх близько сорока тих плакет, невеличка така збірка, але в цілому вона нічим не гірша, ніж, напевно, наприклад, недавно вийшла у Познані така, е, такий каталог, е, в якому, ну, може, трохи більше, п'ятдесят е, плакет. А наша львівська збірка, так вона поки що залишається невідомою. От. Е, ну, е, далі я вже підійду до ще одного питання цікавого. Так, це є з, метам... з метаморфоз Овідія. Були у італійських майстрів, зокрема Гульєльмо де ла Порта, е, свої е, учні, ну, зокрема, от Коберт. Е, і е, цікаво, що е, серія була широко відома, що по обидва боки Альп. Твори почали розповсюджуватися після крадіжки моделей з майстерні, з майстерні де ла Порта. Тобто їх почали розповсюджувати, коли вкрали оці матриці. І розповсюджували як по той, так і по інший бік Альп. Тобто настільки вони були популярні. Ось. І е, у другій половині дев'ятнадцятого століття е, бронзові плакети починають входити в моду як предмети колекціонування. Ну, про це я вже говорив. Більше того, їх починають репродукувати на основі оригіналів, оригіналів у техніки гальванопластики. Майстерня Барбадієна, наприклад, була така у Франції. Але були й виконання з бронзи на замовлення. Так, це є от цікавий, не буду вже на ньому зупинятися. Каралло, він працював при дворі Сигізмунда Першого, польського короля. Ось це. Бачите, дві плакети. Верхня – це плакета з Львівської галереї мистецтв. Нижче – майстерня родини Ліард, яка була, яка повторила цю плакету у дев'ятнадцятому столітті. Але що цікаво, що е, Це музей називається Good Art Museum, що відбувається в, Дар, в Дартмутському коледжі в США. І е, вона там називається «Сатири Вакханка», але цікаво, що незважаючи на те, що це явно була копія, виконана у дев'ятнадцятому столітті, вона все ж таки виставлена у музеї як, ну, нічим не гірша за оригінал. І от вгорі львівська плакета, ну, судячи з усього, в тому, що вона вже е, ну, явно була вживана. Чим більше вживаних, вживаності оцієї, тим це означає, що вона не була зроблена спеціально як предмет колекціонування. І тому є цілком, ну, при порівнянні, правда, була оця нижня плакета, але цілком можливо, навіть більш вирогідно, що наша плакета є оригінальна. Тобто, дійсно, це той самий майстер дзеркала Мартелі, і робота Діоніса Мінада є оригінальна робота кінця п'ятнадцятого століття. Ну і от на закінчення ще кілька плакет. Це нідерландська школа, які є у нашому музеї, і які, звичайно, потребують теж вивчення, і не вдалося поки що розкрити, ну, окрім там деяких робіт. Оце зліва алегорія музики, а внизу алегорія, е, е, алегорія справедливості нідерландського майстра. Ось, але це, тобто, це те, що ще необхідно м, далі вивчати, але більше як п'ятдесят відсотків тих плакет, це вони вже фактично досліджені і можуть бути каталогізовані. Так, я закінчую. Дякую.
Дякую вам дуже за цікаву розвідку.
Так.
Маю надію, що в нас відбудеться
А можна питання коротеньке?
Так, будь ласка.
дуже цікава виставка.
А скажіть, будь ласка, яка базова ф- вжиткова функція цих плакетів?
Ну, я це казав, що спочатку їх, їх вони могли бути спершу як прикраси для меблів, для карет, для деякі вже були зразу поцілуйними образками. Але е, факт той, що це е, вони е, якимось таким, е, в такий спосіб в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті почали продукуватися. От, ну, зокрема, от, е, є різні варіанти. Отого першого, то, що я показував, майстра модерно, його є дуже багато, ну, ну приблизно тридцять-сорок вже відомих зараз тих робіт. Ну, от, е, наша львівська робота, майстер модерно, от бачите, вгорі отам є е, знищена арка. Так от ті знищені арки, плакети з тими знищеними арками, їх десь три чи чотири, вони вважаються е, давнішими, тому що їх все ж таки, ну не знаю, це все ж таки тиражовано, були, вони були тиражовані. Але от ця, ця арка, бо потім її вже Вирішили далі, ну, щоб вона не псувала. Ну, перша робота була така, що там було. Ну, от, плакети з таким, з тими знищеними арками, вони вважаються найдавнішими.
А скільки на даний час в галереї є ренесансних плакет італійських майстрів? Ну, по кількості.
Значить, по кількості, я, я зараз, я їх не рахував так по кількості. Якщо брати ще й Бона Сфорца там є, ну це все ж таки Мілан, ну, це двадцять п'ять тридцять.
Угу. А з них срібні є також?
Срібні, я до них не маю доступу.
Ага, зрозуміло. Добре, дякую.
Маємо надію, що у нас відбудеться тимчасова виставка, і ми зможемо оглянути власне цю, цю колекцію.
Ну, так, дякую.